Тебе оточують рідні й близькі, знайомі та незнайомі люди. Знайома людина – це та, з ким тебе познайомили батьки. Знайомих людей багато. Ти знаєш, хто вони і як їх звуть. Усі інші незнайомі. Незнайомцем може бути чоловік або жінка. Серед незнайомих людей дуже багато хороших і добрих людей. Проте трапляються і недобрі та злі, які можуть образити та заподіяти шкоди. Тому з незнайомими людьми треба бути обережними. Запам'ятай основні правила поведінки з незнайомими людьми. Перше правило. Коли знаходишся на вулиці, в магазині, не відходь далеко від тата чи мами. Правило друге. Не розмовляй з незнайомцями без дозволу батьків. Третє правило. Не бери подарунків, солодощів у незнайомців. Четверте правило. Не сідай в машину до незнайомців. Правило п'яте. Ніколи не відчиняй двері незнайомій людині. Але все ж таки, якщо ти бачиш недобрі наміри незнайомця, це правильно кричати та кликати на допомогу. Це правильно втекти від незнайомця, який хотів тобі нашкодити. А також обов'язково розказати батькам про незнайомця, який тебе турбував. Щоб життя оберегти від реальної біди, правила всі треба знати, пам'ятати їх завжди.